Вас вітає Одеський ліцей номер шістдесят сім.
А ми вам нагадаємо.
А ми вам розкажемо.
А ми вам покажемо.
У кожного з нас є те, що зігріває душу.
Для когось це рідна пісня.
Для когось мамина усмішка.
А для когось вишиванка.
Бо вишиванка – це наша історія.
Наша мова, наша нескореність.
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса?
Вишиванка – це не просто одяг.
Це пам'ять про бабусині руки.
Це пісня без слів, що лине крізь віки. Це захист, оберіг, сила, незламність.
У кожному стіпку наша мова.
У кожному візерунку свобода. Ми вдягаємо вишиванку,
бо ми українці.
Бо в нас живе Україна.
Я одягнув вишиванку, бо я українець.
Це мій перший день вишиванки, я пишаюсь.
Моя бабуся вишила цю вишиванку, та я її дуже ціную.
Моя вишиванка – це сила моїх предків.
Я вдягаю її, коли хочу бути ближче до України.
У вишиванці захист, любов і пісня.
Вишиванка – це не просто сорочка.
Це код нації, що передається з покоління в покоління.
У кожному стіпку своя історія. У кожному візерунку наша душа.
Україна багата вишиванками від Поділля до Слобожанщини.
Кожна унікальна!
З днем вишиванки!
Відзначається у третій-четвертий травня.
Свято створили студенти Чернівецького університету у дві тисячі шостому році.
У світі вишиванку називають модним дипломатом, її носять президенти, співаки, актори.
Вишиванка навіть потрапила в космос у дві тисячі чотирнадцятому році. Астронавт НАСА носив її на орбіті.
Вишиванка наче пісня, спів душі й любові зміст. Її стежка візерунком вишита крізь кожен лист.
Одягни, і ти відчуєш, як крізь нитку мати шле побажання, силу роду, що в майбутнє поведе.
Ми єдині, ми родина, у сорочках з вишиття, вишиванка – наша зброя, символ волі й майбуття.
Вишиванка не убрання, це історія, знання, у ній мрії предків наших, світлий шлях і поклик справжній.
Одягни вишиванку, дитино, це любов до рідної країни, це оберіг, що захищає, це голос роду, що лунає.
Червоне то кров, що боролась, чорна земля, що всім нам далась, біла, як чисте серце життя, синє і жовте наше життя.
Вишиванка – це наш стяг, у ній любов і біль, і шлях. Одягни її, малий, з нею ти вже не один.
Рідна земле.
Україна єдина.
Любов, що вишита в серцях. Україна в серці назавжди.
Мені снився сон і тривав аж до ранку, що я одягнула свою вишиванку. Проходжуся площею поруч Хрещатик, усюди спокійно, ціліли всі хати. Аж раптом ось музика наша і танці, і всі в вишиванках танцюють в Луганську, і вишиті стелять усі скатертини, з Донецька до Львова, від Суми до Криму. Усі дочекались вдома на тата, і хлопців своїх дочекались дівчата. Але щоби ми одяглись в вишиванки, десятки й тисячі стали під танки, і з вишитим серцем не зносили руки, і жодного з них ми не можем забути. Від неї тікає лихо, і сили її не стерти. Сон закінчився, це те, що дає силу дихати, дає силу жити і не дає померти.
Ой, чому та й на світанку одягнула вишиванку і побігла в чисте поле, синьока моя доле, де цвітуть волошки сині, наче очі твої милі, скажи мені правденьку ще нині.
Ми українці!
Ми пам'ятаємо! Ми віримо!